Астрономи підтвердили існування планет, де час, світло і звук поводяться ненормально. І це не теорія, це реальні спостереження. ВАСП дванадцять бі – це газовий гігант, настільки близький до своєї зірки, що його атмосфера буквально випаровується в космос. Вчені зафіксували шлейф газу, який тягнеться за планетою, наче в неї є хвіст. Трес два бі – найчорніша відома планета. Вона відбиває менше одного відсотка світла. Якщо б ти опинився поряд, ти не побачив би її навіть на фоні зірки. Кеплер десять бі. Температура поверхні понад тисячу триста градусів Цельсія. Тут йдуть дощі з розплавленої лави, а океани складаються не з води, а з каменю. H D сто вісімдесят дев'ять сімсот тридцять три бі. На цій планеті дмуть вітри швидкістю понад вісім тисяч кілометрів на годину. А дощ тут складається зі скляних частинок, які летять горизонтально. І це лише планети, які ми вже знайшли. Питання не в тому, чи є ще дивніші світи, а коли ми про них дізнаємося.